Сувора зима – справжнє випробування для тих, чия домівка вулиці. Чи не єдиний порятунок для безхатченків у таку пору – допомога небайдужих. Про роботу соціальних патрулів Тарас Левченко.
Останні шістнадцять років Василь поневіряється вулицями столиці. Чоловік каже, колись давно мав дім у Борисполі, однак через недбалість той згорів. До будинку соціального піклування безхатько йти не хоче, то щоденна порція гарячої їжі принаймні дозволяє проживотіти до наступного дня.
Я ось взяв, мені дали поїсти. Зараз взяв, поїм. Щось буду думати.
Вдячний за порції їжі й Сашко. Колишній арештант тепло відгукується про соцпрацівників, адже лише завдяки їхній праці він має змогу поживитися гарячим.
Люди все-таки заботятся о нас. Знают, что у нас нету ни жилья, никого, ничего. Поэтому они нас хоть как-то стараются продер- продержаться. Они стабильно приезжают, кормят. И горячим, постоянно горячее, понимаете?
Забезпечують доставку їжі до нужденних три мобільні бригади. Зранку соцпатрулі їздять місцями найбільшого скупчення бездомних, тому центральний залізничний вокзал далеко не перший пункт на шляху соцпрацівників.
Машина зранку виїжджала, вже була на метро Чернігівська, і е, метро Дарниця і м, біля Б- е, л- е, Юність, ринок Юність. Збільшилися порції. Виїжджаємо кожен день.
На період сильних морозів київська влада кількість гарячих обідів для нужденних готова збільшувати. Порцію свіжої їжі отримають усі охочі. Тарас Левченко, Олександр Козуб, телеканал «Київ».